Ми всі знаємо про ту трагедію, яка сталася у Васильківському районі, це пожежа на нафтобазі. І дійсно явище дуже страшне, і це викликало багато питань у мешканців міста Біла Церкви, чи є небезпека для нас. Ну, я хочу сказати, що Білоцерківським міським відділом лабораторних досліджень Київського обласного лабораторного центру з першого дня почали здійснюватися моніторингове дослідження рівня забруднення атмосферного повітря на такі показники, які є продуктами горіння нафти. Це азид, діоксид азоту, ангідрид сірчастий, формальдегід, сажа і оксид вуглецю. Для спостереження були вибрані ті точки, де найбільш інтенсивний рух, і спостереження здійснювалося кілька разів на добу. 9 і 6 здійснювали о 8:30 по вулиці Павличенка, о 12:00 вулиця Клінічна, це парк будівельників, 13:30 і 15:30 також вулиця Павличенка. Відстань до джерела забруднення від міста Біла Церква складає 55 кілометрів. По результатам досліджень 9, 10 червня, а також сьогодні 11 8:30, перевищень за показниками, які я вам назвала, тобто за продуктами, які небезпечними для здоров'я людей, перевищень не виявлено. Останні дві доби, в зв'язку з тим, що пожежа триває довгий час, лабораторним відділом розгорнуто дослідження ще на формальдегід і сажу. Цих речовин взагалі ми не знайшли. Тобто небезпеки для населення міста щодо забруднення токсичними речовинами на даний час немає. Дякувати Богові, що стоїть така погода ясна, суха, і всі бачили ви нас, в інтернеті і по телебаченню, що стовп високий, і всі ці продукти згорання йдуть в високий слой атмосфери, де є великий шанс їх розсіятися, розтворитися і зменшити таким чином концентрацію токсичних речовин. Для населення міста Біла Церква я б сказала, що небезпеки немає, але санепідслужба рекомендує профілактичні заходи все ж таки здійснювати. Ну, це, по-перше, обмежити перебування на свіжому повітрі. Особливо це стосується дітей. І ще хочу сказати, що може виникнути таке явище, як чорна роса. Вона викликана тим, що Горіння цієї пожежі, ви бачили, який чорний дим. Тобто інтенсивний чорний колір дима свідчить про те, що сажа йде великими частинками. І вона може випасти у вигляді чорної роси, і, не дай Боже, якщо буде дощ, тобто у вигляді також якихось чорних опадів. І також питають, чи може випасти кислотний дощ у місті. Ну, судячи з вмісту сірчистого ангідриду, це нам не загрожує. Але дай Боже, щоб доща не було в найближчі дні, бо це дуже небезпечно не тільки для людей, але і для людини також, і для огірків, кабачків. Тобто є рослини, які дуже чутливі до кислотних дощів. Ну, якщо все ж таки не справдаються прогнози метеорологів, ми рекомендуємо користуватись парасольками, тобто попереджувати, щоб дощ не попав на тіло, на обличчя, на голову. Взагалі ситуація знаходиться під контролем міського управління і щоденно продовжують здійснювати досліджування міський лабораторний центр, там працюють дуже висококваліфіковані спеціалісти, і ситуація знаходиться під контролем. Ну і ми сподіваємось, що перевищень не буде, бо ті показники, які маємо зараз, і станом на сьогоднішній день на 8:30, знаходяться на рівні фонового, тобто характерного для даного місця за багато років.
Щодо забруднення ґрунту.
Це локальний характер. Ця роса і взагалі сажа, вона має локальний характер, якщо в вигляді роси. Але у нас немає сажі, взагалі ми не знайшли. Вона може визивати подрізнення дихальних шляхів.
В соціальних мережах зараз дуже активно обговорюється, що піна, якою загасили, вона проникає в ґрунт. Чи є небезпека для цього регіону у зв'язку з цим? І чи паливо, яке розірвалося там в розірваних цих цистернах, чи може воно проникнути і десь в регіоні також зашкодити? Як ви вважаєте?
Я не можу дати технічну характеристику цим ємностям, бо я їх не бачила. Але при будівництві повинні бути виконані заходи, які передбачають таку ситуацію, є попереджено, щоб це не трапилось. Я не знаю склад цієї піни і не можу вам дати такі дуже обґрунтовані дати відповідь, але судячи з кількості тих речовин, які були використані при гасінні пожежі, все може бути, але там ґрунт досліджує Васильківський районний лабораторний відділ. Там досліджується ґрунт, він взят на контроль і також, я думаю, буде досліджуватися і вода.
І будемо досліджувати ми воду. Тобто на даному етапі ми поки що, ви зрозумієте, перша небезпека – це атмосферне повітря. Другий етап наш буде – це будемо досліджувати питну воду і в місцях водозабору також, і купання. Тобто це і так знаходиться на контролі.
А чи в нас є такі подібні об'єкти і як вони контролюються чи перевіряються зараз?
Ну, ви знаєте, що існує мораторій на проведення перевірок. Тобто я передбачаю ваші усмішки, але ситуація в правовому полі на даний час складається таким чином, що любі перевірки, яку б не була перевірка, ми можемо здійснювати тільки за дозволом Кабінету міністрів або за заявою самого власника цього підприємства. Я сподіваюся, що з 1 липня мораторій відмінять. Я сподіваюся, але я не можу гарантувати. Тобто на даний час перевіряти ми не маємо права.
Можна почути рекомендації щодо того, щоб закривати щільно вікна і не провітрювати приміщення, якщо можна.
Ну, ті показники, які є у нас зараз, ось на 8:30, 11 червня, нема необхідності в цьому. Взагалі сажі, формальдегіда немає у нас в повітрі, слава Богу. Але якщо щось буде, ми ж оповістимо згідно вимог в засобах масової інформації. Ви будете знати про це вже тоді, ми будемо рекомендувати якісь додаткові заходи, крім того, що я вам зараз сказала.